До Дня гідності та свободи, щоб нести пам'ять про подвиги українців, білоцерківський історик, автор і співавтор майже ста двадцяти наукових публікацій Сергій Бурлака презентував книгу «За гідність і свободу», в якій на майже ста сторінках закарбував свідчення учасників Білоцерківського Майдану.
Переважно моя книга торкається питань наших подій в Білій Церкві, які відбувалися. Тому що про те, що відбувалося в столиці України, написано значно більше, сказано більше і буде сказано набагато більше. Ті події, які відбувалися в Білій Церкві, вони не повинні були пропасти. І ось тоді, коли я починав два роки тому, власне кажучи, цей проєкт, передо мною стояла така мета – зібрати свідчення людей, які були безпосередньо причетними до Майдану. І це дуже важливо, адже ну, часто історію асоціюють із датами, із цифрами, з документами, але ж історія не тільки це. Історія, власне кажучи, це, це відчуття людей, це емоції людей, з якими вони робили ті чи інші дії. І якщо акумулювати ці емоції, проаналізувати їх, то ми виходимо на цілий пласт суспільної думки. От якраз це завдання я тоді і ставив два роки тому.
Книга складається з чотирьох розділів. Найбільшу увагу автор приділяє мотивації участі в акціях протесту, ролі штабу Білоцерківського Майдану та якими методами учасники відстоювали демократію. До того ж, всі головні події дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років ілюструються світлинами, а їх у книзі налічується майже сімдесят. Це мітинги біля міської ради, повалення пам'ятника Леніну, протидія антимайдану, білоцерківці на барикадах у Києві та інші. До того ж, під час презентації у краєзнавчому музеї своїми спогадами про початок Революції Гідності поділились і присутні.
І саме тоді, як наслідки цього розгону, вийшли тисячі українців на Майдани, на площі. І саме тоді, три місяці, вони боролися за наші європейські цінності, серед яких саме свобода і гідність теж була присутня. Саме тоді, вперше, напевно, ми почули гасло, яке стало діючим, Миколи Хвильового «Геть від Москви, даєш Європу». Тож цей день нагадує всій Україні, що наша сила в єдності, в підтримці один одного. Тож бажаю нам всім, щоб наш дух лишався непохитним, а наша віра в перемогу і свободу була завжди дієвою.
Як пише Бурлака, вже коли Майдан переміг і Янукович втік до Ер Еф, у місті знайшлося багато охочих одягнути на себе лаври переможців. Було створено Майдан Білоцерківщини, який очолив один із функціонерів райдержадміністрації, які підтримували антимайдан.
Місцеві правоохоронці реагували так, як їм наказували їхні керівники на обласному та центральному рівнях, а ті не поспішали розслідувати злочини проти майданівців. Оцінюючи значення Революції Гідності, свободівець Вадим Кошель зазначав, що вона не лише зміцнила національну свідомість, але й дала старт процесам люстрації та декомунізації. Слід визнати, що в Білій Церкві, як і по всій країні, ще за декілька років до Майдану почала формуватися система приборкання народного волевиявлення. Це проявлялось у різних формах – фальсифікації виборів до органів влади, обріхуванням представників опозиції, погроз на їхню адресу та навіть знищення майна. Крім того, на його думку, люди стали більше розраховувати на самих себе, а не на якихось примарних політичних лідерів, які їм щось мають принести і дати на блюдці. Незважаючи на чисельні людські втрати, величезні економічні збитки внаслідок війни, що триває вже одинадцять років, ніхто з числа опитуваних не поставив під сумнів доцільність Революції Гідності. А щоб краще зрозуміти події Білоцерківського Майдану, у книзі зібрано двадцять шість ку ар кодів, відсканувавши які можна подивитись відео з тих часів. Революція Гідності стала однією з ключових віх сучасної української історії. Починаючись як студентський протест проти рішення уряду відмовитись від євроінтеграції, вона переросла у загальнонаціональний рух за права людини, свободу, демократію та гідність. Тому дуже важливо зберегти та передати нащадкам правду про події, настрої, трагедії та перемоги того часу. Анна Мальник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.